Сьогодні слово «правда» набуває особливого змісту у нашому житті. Ми часто бачимо, як звідусіль потоки неправдивої інформації руйнують людське сприйняття істини і правди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І відбулася на небі війна. Михаїл і його ангели воювали проти дракона. І дракон і його ангели воювали проти них. І не вдалося їм, і не залишилося для них місця на небі. Та книга Откровення Іоанна Богослова розповідає нам про першу війну, яка сталася від створення світу, в результаті якої за свою заздрість Богові і власну гординю Дениця, колишній світлий ангел, був скинутий з неба. Перед відповідальним боєм воєначальник світлих ангельських сил проголосив: «Хто як Бог, тобто хто рівний Богові». Ці слова не тільки наіменували очільника ангельських сил, що з давньоєврейської мови у церковнослов'янській вимові звучить як Михаїл, але і зазначили, що він став тим воєначальником, який об'єднав всі ангельські світлі сили для того, щоб перемогти і скинути з неба диявола. Ще у Старому Заповіті, у кінці книги пророка Даниїла, є згадка про архангела Михаїла, який буде підтримувати Божий народ у випробуваннях і труднощах, які очікують людей Божих при Антихристі. А у Новому Заповіті, у книзі Откровення Іоанна Богослова, ми дізнаємося про ту боротьбу, яка відбулася між очільником небесних сил ангельських і сил диявольських. І дізнаємося про те, що ця боротьба поклала початок великій перемозі добра над злом. Перша війна виграна.
Вона зміцнилася і укріпилася пришестям у світ Христа Спасителя. Адже так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І цей єдинородний Син, перебуваючи тут на землі, освячуючи її своїми стопами, розіп'яв на хресті той гріх, початок якому поклав Дениця ще на небі, і розіп'яв разом з собою смерть, яка стала наслідком гріховного життя. І як послідовники Христа Спасителя, який звершив великий спасительний подвиг задля кожного з нас і людства загалом, ми також уже є переможцями, дорогі брати і сестри. Запорука нашої перемоги лежить у благочестивому житті і чистоті перед Богом. Ми маємо власними силами засвідчити, що бажаємо керуватися не настановами диявольських сил, але бажаємо бути продовжувачами тих дій і тієї слави, яка дарується нам через перемогу ангельських сил на небі і в цьому світі. Кожен з нас добре знає, що темні сили продовжують існувати на цій землі. Бог дає, попускає їхнє існування до певного часу. Але ведучи свою боротьбу за наше світле життя і спасіння, ми повинні щодня перемагати все те, що посилається нам від диявола, і доєднуватися до ангельського світла, яке просвітлює і преображує кожну людину на землі. Ми добре знаємо, що боротьба продовжується. І сьогодні ця боротьба ведеться у людських серцях, які стали полем битви добра і зла. І ми повинні, дорогі брати і сестри, бути мужніми і відповідальними за наше життя. Ми маємо добре знати і усвідомлювати, що ангели – це посланці, які сповіщають нам про велику і невимовну велич і славу, яка на небі очікує кожного послідовника Христа. Але водночас ангели є служителями правди. Сьогодні слово «правда» набуває особливого змісту у нашому житті. Ми часто бачимо, як звідусіль потоки неправдивої інформації руйнують людське сприйняття істини і правди. А про нього сказав сам Христос Спаситель одного разу: «Я є шлях, істина і життя».
Правди ніколи не може бути дві, вона завжди одна. І вона обов'язково з Христом і у Христі. Вона там, де звучать Його настанови. Вона там, де ми чуємо Його слова. Вона там, де ми рівняємося на все, що було ним промовлено і зроблено, для того, щоб хоч частинку цього і в нашому житті ми змогли втілити, щоб стати по-справжньому Христовими служителями правди. Сьогоднішнє життя наше інколи розсіює нашу увагу навіть віруючих людей, коли ми чуємо різну інформацію звідусіль, яка намагається правду зробити неправдою. Сьогодні сіється різноманітна інформація, яка не відповідає правді і на церкву, і на окремих людей, і на організації будь-які. Але ми повинні, дорогі брати і сестри, через нашу внутрішню роботу над собою, через молитву, через покаяння і очищення себе зсередини, відчувати серцем, де є справжня правда. А вона завжди буде там, де буде Христос і де ми будемо перебувати з Христом. Вона може бути тільки у єдиній святій Соборній і апостольській церкві, яку Господь заснував тут на землі, і ворота пекла якої ніколи не подолають, допоки Бог продовжить життя на цій землі. І цими обіцянками ми повинні жити і надихатися, як справжні православні християни, тому що у кожному слові, яке Свята Церква промовляє до нас, є та глибина і той зміст, через який, якщо ми до нього долучаємося, то набуваємо тієї великої і невимовної сили, яка дається Божою благодаттю людині. Тоді вона може розпізнавати і відрізняти добро від зла, світло від темряви і правду від неправди. Собор Архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних, який сьогодні святкує Свята Христова Церква, і ми разом з нею є вірні чада, це є день перемоги. Перемоги світлих небесних сил над силами диявольськими. Перемоги добра над злом, світла над пітьмою, правди над неправдою, відкритості і любові над злобою і лукавством. І маємо ми долучатися до цієї перемоги і стати також її провідниками і учасниками.
Тому що так бажає Господь і так диктує нам наше християнське сумління, яке піднімає кожну людину від земного до небесного і направляє стопи кожного з нас до спасіння у небесному царстві, де ангели Божі служать Йому і де ми можемо доторкнутися, і обов'язково це відбудеться, якщо унаслідуємо блаженну і нескінченну вічність. Будемо, дорогі брати і сестри, пам'ятати про те, що наша сила у молитві і єднанні. І цю силу ми повинні обов'язково використовувати і вживати у нашому житті, тому що саме цією силою ми через Христа, через єднання з Ним і дихаємо, і існуємо, і продовжуємо своє життя. Будемо молитися до небесних сил безтілесних, щоб їхнім предстательством Господь подарував нам можливість відірватися від усього земного і доєднатися до усього небесного ще тут на землі, про яке сповіщає нам свята Христова Церква. Святитель Василій Великий говорить: ніхто не буде заперечувати, що кожний віруючий має свого ангела-хранителя. Тож будемо підносити наші молитви до наших небесних ангелів-охоронців, які постійно перебувають з нами. Якщо навіть нам здається, що ми залишилися наодинці, то це неправдиве і неістинне наше твердження, тому що навіть у найскладніших періодах нашого життя обов'язково наш ангел перебуває з нами і підтримує нас для того, щоб ми силою покаяння і своєї молитви піднялися з тієї духовної прірви, у яку часто падаємо, якщо йдемо за темними силами і віддаляємося від світлих і небесних сил. Тож будемо просити вкотре і знову наших небесних охоронців, небесне воїнство, для того, щоб його заступництвом і милістю Божою Господь подарував і приніс мир на нашу землю, щоб припинилося кровопролиття, і щоб наш стражденний український народ знову бачив перед собою світле майбутнє, у якої ми у єдності і однодумності будемо підтримувати один одного і рухатися до вічного, незмінного і небесного. Небесних воїнств архістратиги, від усякої біди врятуйте нас, чиноначальники небесних сил. Амінь.